Е, так, всім привіт. Мені було, пам'ятаєте, лінь робити хайлайтси. Зараз я поясню чому і що це таке. Хайлайтси — це не тільки в інстаграмі, це ось ці кружечки під профілем. Ось вони. Побачите, скільки багато, наскільки це робота така, тому мене зрозумійте, чому це не просто. І не просто справа в тому, що вийшло, якби ситуація така, що я робила з одного боку, тут вийшло трошки не так. Ось, наприклад, я зараз подивлюсь до якого. Тобто, це те, що було раніше, вам показую швидко, щоб ось, а, ну, ну, мої ноги відпочивають на масажері. Це ось це, як це було. А далі це вже починається, починається наступне, з кінця. Тому важко знайти. І воно по датам перескакує. Тому ось так ось. Зараз я подивлюсь, де ж воно було останнє, щоб я могла вам подивитися. Так, ага, біологія, от німецька книжка, німецьку літературу, яку я використовую. Ось далі перелиснулось. Так, і далі, як це робити? Заходимо чотири точечки, заходимо в архів, хайлайтси – це сторіси, які збережені в архіві. Тобто, які в архіві є і які збережені. Тобто, всі сторіси зберігаються. Тобто, тут треба мені підійти і почати все спочатку. Чому це так трошки вийшло непросто, але і де ж це все починається зараз, бо я ось шукати, бачите, не незручно, де ж початок. Ага, тобто обстеження, обстежуємо, до речі, записуйтесь. Ага, обстежуємо так, що вже ж не, що вже все чітко для вас зробити, тому що кожна інформація важлива. Так, де ж воно є? Тут, тут не спішити, важливо грузити це все обережно, тому що воно може ще перескакувати. Ось це, щоб воно не перескакувало. Так, так. Ну, де ж про ноги на масажері відпочивають. А інше все є. Тому що тут всі сторіс, що треба обрати. Так, так, саме так, ось весь контент. Я переходжу до восьмого квітня двадцять четвертого.